Добрий день, діти! Я вам пропоную прослухати вірш Якова Щоголя. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Здалека під небом вирій летючі, голосно курличуть журавлі в ключі. Так, діти, журавлі уже збираються у вирій. Погляньте на цих журавликів. Гарні? Розкажіть, які вони? Ви праві, великі, з довгими ногами, з довгим дзьобом, у них сірі крила, довга шия, на голівці червона шапочка. Діти, а навіщо журавлю такі довгі ноги і дзьоб? Діти, а де живе журавель? Так, ви праві, він живе поряд заболочених місць. І довгі ноги він має, щоб зручно було ходити по воді, а довгий дзьоб у нього для того, щоб ловити жаб і дрібну рибку. А зараз я вам пропоную послухати вірш Наталії Забіли, який називається «Журавлик». На болоті, біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках. З нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила. Хмари в небі попливли. Потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. Повернись весною здалека, з теплих сонячних земель.
Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Діти, скажіть, будь ласка, як називався вірш, який я вам прочитала? Так, вірш називався «Журавлик», а написала його Наталя Забіла. А що сталося із журавликом? Хто йому допоміг? Як ви гадаєте, чому журавель полетів у далекий край? Подивіться на малюнок. Це журавлик із своїм дитинчам, маленьким журавликом. Журавлі навесні завжди повертаються, щоб відкласти яйця, і у них з'явилося потомство. А зараз пограємо в гру, яка називається «Скільки журавлів?». Подивіться уважно, скільки журавлів на малюнку? Так, один журавлик. Скільки журавлів на малюнку? Правильно, два журавлика. Скільки журавлів на малюнку? Молодці, три журавлика. Скільки журавлів на малюнку? Так, чотири журавлика. Скільки журавлів летить у небі? Так, п'ять журавлів. До побачення, діти! До наступних зустрічей!